Містичні знаки воску. Давайте сьогодні подивимося, яку інформацію розшифруємо для вас через віск. Думайте про себе. Зародження чогось нового у вас. А, дуже довгий, дуже довгий час застою. А, ніби по колу одна та сама ситуація, не було прориву. Так. А, насправді зараз відкривається вам попереду вашого життєвого шляху, відкривається вам а, прорив, енергія прориву. І це стосується, власне, самовираження, а, самореалізації в своєму житті. Нарешті вийти на новий рівень доходу, мені показують тут, знайомство з новими людьми. Для когось навіть і знайомство з чоловіком, а в когось навіть і народження дитинки, зачаття дитинки. Так. Сонячна енергія, тобто я можу стверджувати по даній ситуації, це відновлення власної енергії, яка дуже довгий час накопичувалась, тому що був великий життєвий простой, застій, який не дозволяв бачити перспективи на майбутнє. Десь був збій в системі. Чому? Тому що тут і кармічні були процеси, і уроки проходили, не проходили. Слухайте, тут в когось і дар відкривається важливий, а, інтуїція ще більше, сон, а, запахи, відчуття запахів, відчуття, а, що світ зовсім не такий, яким здається, розкриваються всі тайни. Дуже багато випалюється негативу, дуже багато очищень іде. Ну от хочеться сказати, що цей рік взагалі, да, тут за рік іде інформація, цей рік взагалі буде просто а, проривний для тих, кому попалося дане відео і хто дивиться знак, цей містичний знак від воску. Ви знаєте, декілька людей ще від вас відійде. Хтось із вас може сказати таку фразу, а хто ще має відійти, коли вже майже всі повідходили. Ви здивуєтесь. Ви здивуєтесь, хто це може бути. Але ще дадуть про себе знати люди, я їх називаю масочники. Не звертайте увагу, займіться собою, фокус уваги на собі, на своїй власній реалізації, для того, щоб побачити, куди рухатися, і просто взяти від життя те, що по праву народження належить вам. Все.